Формула-1 повернулась після літньої перерви і зробила це у своєму найкращому стилі. Нові інтриги, нові чутки, драма, що розвивається на трасі та поза її межами, впевнені повернення та гіркі розчарування. Гран-прі Нідерландів було насичене подіями, і канал Без Гальм теж повертається, аби розповісти про все найважливіше та дрібку маленьких подробиць. Тому не зволікаємо, а давайте розбиратись у всьому, що трапилось на трасі оранжевої армії. Це проект Без Гальм і думки про Гран-прі Нідерландів. Погнали! Розпочнемо з важливих новин, які стались протягом всієї перерви. Мерседес офіційно зупинили роботу над болідом W16. Команда з Бреклі повністю перемкнулася на болід 2026 року. Другу частину сезону команда намагатиметься зрозуміти цьогорічний болід та його налаштування. Гонщики Формули 1 будуть змушені змінити стиль пілотування та стати свого роду молодшими інженерами, або підлаштуватись до нового регламенту. З 2026 року гонщики мають краще розбиратись в телеметрії, вміти економити енергію в боліді та загалом працювати з машиною так, аби знайти для неї ідеальний баланс. Пілоти Фернандо Алонсо та Карлос Сайнс запропонували альтернативу для змагань під дощем – змінити покриття деяких трас інноваційним асфальтом. Це допоможе уникнути надмірного накопичення води за болідом. Прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегро заявив, що його уряд працює над забезпеченням повернення Формули 1 до країни. Траса Алгарве готова прийняти Формулу 1 у 2027 році. Команда Cadillac нарешті визначилась зі складом пілотів на дебютний рік. Колектив пішов дуже консервативним шляхом і підписав двох віце-чемпіонів світу – Вальтері Боттаса та Чеко Переса. Обидва трошки зіпсували собі репутацію останніми не дуже вдалими сезонами. Але в цілому, з точки зору маркетингу і подальшого розвитку, це ідеальний move. MasterCard у 2026 році стане титульним спонсором McLaren. Команда називатиметься McLaren MasterCard Formula One Team. Сума зобов'язань за контрактом становить 100 мільйонів євро на сезон. Mercedes зберігає склад пілотів на 2026 рік. Журналіст Томас Махер заявив, що Тото Вольф підтвердив продовження роботи з гонщиками. Ліричний відступ. Ми самі здивовані, але літня перерва була доволі нудною. Зате ми впевнені, що з початком другої половини чемпіонату новин буде ще більше, ніж раніше. А щоб не прогавити останні новини та інсайди, рекомендуємо підписатися на наш телеграм-канал. Перед тим, як перейти до більш детального огляду вікенду, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Міліган та Максі Вілд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки «Картингіст» або «Пілот». Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарях під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас.
Зандворт – траса довжиною 4259 км, котра знаходиться на узбережжі Північного моря. Зандворт відомий бенкінгами, простою мовою, перепадами висот. Фанати навіть порівнюють трек у Нідерландах з відомим для фанатів відкритих коліс Індіанаполісом. Проте Зандворт має значно крутіші повороти. Характерні бенкінги створюють особливе навантаження на шини. Максимальну увагу команди приділяють налаштуванню боліду. Голландська траса має ще одну особливість – низьке зчеплення. Тримач складно накатати протягом одного дня. До того ж ситуацію погіршує пісок, який наносить вітер з узбережжя неподалік. Конфігурація Зандворту чимось нагадує Будапешт. Тому не дивуємось, що команди підвезли задні крила прямо з Угорщини. Слід звернути увагу на заднє крило McLaren. Вони зробили крок назад за шкалою притискної сили та обрали розвантажений варіант. Це не поодинока ситуація. Наприклад, у Сільверстоуні команди теж підвозили розвантажені крила, бо днище у сучасному регламенті генерує все більше і більше притискної сили. Цього року Піреллі обрали комплекти гуми на один менше – C2, C3, C4. Згадаймо етап у 2024 році, коли більшість пілотів намагались проїхати гонку з одним пітстопом. Гонщикам це вдалося, але динаміки під час заїзду було дуже мало. Сам по собі Зандворт взагалі необ'ємний. Лише дві повноцінні зони для боротьби. Навіть пілоти на зношеній гумі мали змогу довго оборонятись від тих, хто зробив пітстоп пізніше. Тепер поговоримо про оновлення команд. Скажемо наперед, не слід очікувати значних пакетів покращень протягом другої половини сезону. Якщо й будуть оновлення, то лише ситуаційні або незначні. Наприклад, Ferrari відмовились від днища, котре хотіли представити у Баку. Red Bull оновили закрилки на передньому крилі. Це ситуаційне покращення спеціально під Зандворт, яке повинно допомогти розподілити баланс по всьому крилу рівномірно. Альпін представили покращення заднього гальмівного каналу. Подібне оновлення повинно допомогти потоку повітря краще потрапляти до задньої частини. Заубер теж оновили задню частину боліду, оптимізували проходження повітря до зони дифузору та задніх коліс. На цьому з оновленнями все. Значно цікавіше аналізувати темп команд по ходу етапу. Слід сказати про Мерседес, котрі все ще не можуть розібратися із задньою підвіскою. W16 все ще страждає під час проходження високошвидкісних поворотів та під час гальмування. Це і стало причиною нестабільності у задній частині боліду. Вони її зняли та у Зандворті продовжували обкатувати старий варіант елементу. Ще цікавіша ситуація у Ferrari. Як же вони страждали у п'ятницю у кваліфікаційному темпі. Це страждання продовжилось до третьої практики. Льюіс Гемілтон відмовився від конфігурації заднього крила, яке використовував Леклер, та обрав варіант із Монако. У кваліфікації шини Ferrari дивним чином випадали з робочого діапазону температур. SF25 страждає від недостатньої поворотності, але вона переходить у надмірну в різних поворотах. До речі, не слід сварити Льюїса за розвороти під час практики.
Це позитивна ознака того, що він шукає межі боліду та хоче знайти підхід до SF-25. McLaren були лідерами за темпом протягом всього етапу. У кваліфікації обидва пілоти були майже рівними, а от Оскару ще й допоміг сліпстрім від Аджара. Болід MCL39 – ідеал, котрий має стабільну притискну силу та ідеально утримує шини в робочому діапазоні температур. Цікаво подивитись на Aston Martin. Відчувається, що Едріан Ньюї попрацював над болідом британської команди. Вони мали неймовірну швидкість у п'ятницю та виклались на максимум, поки інші команди спеціально зменшували потужність двигуна. Астонам пасують траси, де конфігурація схожа на Будапешт, але команда все ще втрачає притискну силу в затяжних поворотах. Макс за кермом RB21 намагався вичавити усі соки з новинок, але єдина сильна сторона боліду – прямі. Надмірне навантаження призводить до недостатньої поворотності, тому ставка на прямі – лише вимушена міра. Технічний відступ закінчено, тепер переходимо до більш детального огляду етапу у Зандворті. Наші ролики можна дивитись під чашку ароматної кави. Наш проект працює з виробником кави Avenue 66. Ми представляємо партнерську позицію Без Гальм F1 Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Ми продовжимо експериментувати з форматами оглядів та спробуємо цього разу зробити детальний та загальний огляд команд та пілотів, оцінити їхні успіхи та невдачі протягом всього вікенду, та дати загальну оцінку успішності. Оцінюватимемо, звичайно, за 10-бальною шкалою. Гонщики Скудерії відпочили, перезапустилися та дали фанам надію на гарне повернення. Леклер поставив за мету обійти Мерседес та Red Bull, а також спробувати наздогнати McLaren. Гемілтон сказав, що пристрасть та любов до Формули 1 у нього не згасла після тривожних коментарів після Гран-прі Угорщини. Проблеми команди на практиках та у кваліфікації ми частково описали у нашому техогляді. І справді, команда виглядала доволі невпевнено. Леклер підсумував, що це була найгірша п'ятниця цього сезону, але мав впевненість, що команда зможе повернутись в боротьбу. Гемілтон розділив цю впевненість. І звісно, у суботу Ferrari зробила свій так званий камбек, кваліфікувавшись шостим та сьомим. Попри непоганий результат, пілоти Скудерії висловили свої враження по-різному. Леклер залишився незадоволеним своїм виступом та продуктивністю машини в цілому. Гемілтон, у свою чергу, проявив позитив у роботі з машиною, дав чітко зрозуміти, що відчуває болід краще, ніж раніше. Щодо гонки, загальний результат приніс нічого більше, ніж розчарування. Але позитив був, обидва гонщики гарно стартували. Леклер зуміг відіграти позицію у Джорджа Рассела та щільно триматися на хвості Ісака Аджара.
Гемілтон зберіг позицію на старті та пресингував Рассела. Перша прикрість для Ferrari трапилась на 23-му колі. Льюіс помилився на вході у третій поворот, і оскільки дощ трохи підмочив трасу, Гемілтона на сліках не було шансів уникнути зіткнення зі стіною. Друга прикрість сталася вже на 53-му колі. Леклер, який проводив активну гонку, тримав високий темп та мав шанс позмагатися за четверте місце, став жертвою Кімі Антонеллі на тому ж самому третьому повороті. Зіткнення трапилось через молодого італійця, який переоцінив свої шанси та вибив монегаска з гонки. На нашу думку, вікенд здається провальним, але команда та гонщики змогли вийти з кризового початку вікенду та продемонструвати швидкість у гонці. Наша оцінка 5 з 10. Команда з Бреклі поверталася у сезон без особливих очікувань. Як вже відомо, оновлень не буде, та можливості на боротьбу за топ-позиції змінюватимуться від етапу до етапу. Гонщики Кімі Антонеллі та Джордж Рассел позитивно провели свої канікули. Кімі зазначив, що перерва дозволила йому відійти від тиску першої половини сезону та підготуватися до нового параграфу для себе у Формулі 1. Джордж розповів, що отримав більше часу для думок щодо свого майбутнього. Гонщик заявив, що немає жодних побоювань щодо рішення про його долю у команді. П'ятниця для срібних стріл минула двояко. Рассел спокійно провів обидві практики, а от Кімі вилетів у першій та показував нестабільний темп протягом другої. Мерседес досі намагаються знайти баланс машини, який вони мали на початку сезону. Квала пройшла у схожій манері, як і практики. Обидва гонщики не показали максимум та кваліфікувались п'ятим та 11-тим. Обидва були незадоволені результатом та покладали надії на хороший гоночний темп. У гонці пілоти Мерседес мали всі шанси залишитись непомітними, але доля вирішила інакше. Рассел втратив позицію на старті та мав пряму боротьбу з Леклером, яка в певний момент довела до зіткнення. Джорджу довелось доїжджати з пошкодженим болідом, але кілька сходів попереду подарували британцю четверте місце. А от молодий італієць намагався прорватися в очки після невдалої квали. Не без допомоги сейфті-карів та стратегії від команди, Кімі в певний момент опинився в боротьбі за гарні очки. Але інцидент з Леклером відкинув хлопця в кінець пелотону, де він і закінчив гонку на 16-му місці. Мерседес вкотре показали, що мають чимало проблем з болідом, а ризики, які бере на себе Антонеллі, призводять до втрати очок. Лише стабільний перформанс Рассела залишає непоганий післясмак. Наша оцінка 6,5 з 10. Австрійська команда досі важко переживає кризу, яка накрила їх ще з минулого сезону. Гонщики Макс Ферстаппен та Юкі Цунода теж гарно провели свої канікули, але повернулися сфокусовані як ніколи для початку другої половини сезону. Макс націлений провести решту сезону на тих позиціях, які будуть йому доступні, та не сподівається кинути виклик McLaren знову. Юкі досі розбирається з машиною, але почуває себе комфортніше в порівнянні з першими гонками за команду. П'ятниця пройшла для обох важко. Ми зазначали, що Red Bull втратив всю свою силу в поворотах, тому вони повинні витискати все можливе на прямих. Знайти оптимальні налаштування на суботу вдалося знову ж таки лише Максу. Юкі вкотре вибув у другому сегменті, зайнявши 12 місце.
Ферстаппен зміг стати, як то кажуть, кращим за решту та зайняти третє місце. Гонка для Red Bull виявилась нудною, але результативною. Найбільше подій Ферстаппена відбулося на перших 9 колах. Вдалий старт, де він виграв позицію та ледь не втратив машину у другому повороті. Та потім втрата позиції від того самого Ландо. Далі Макс тримав решту пелотону за собою, та завдяки сходу Норріса фінішував другим. З Юкі все склалося схожим чином. Стабільний старт, стабільна гонка, скористався сходами та помилками інших, фінішував дев'ятим. Проблематичний трек для команди не завадив гонщикам провести стабільну та результативну гонку. Red Bull є одним з тих, хто повернувся доволі вдало. Наша оцінка 7,5 з 10. Чинні чемпіони повернулися після перерви впевнено та були готові продовжити свою домінантну гегемонію. Гонщиків Папаї питали лише про їхню боротьбу за чемпіонство, і лише про це вони і говорили. П'ятниця та субота пройшла для команди з Вокінга практично без проблем. Так само пройшла й субота, де гонщики завоювали передній ряд на старті гран-прі. Ландо Норріс програв напарнику 12 тисячних секунд, очоливши кожну сесію, окрім останнього сегменту квали. Очікувань на запеклу боротьбу в гонці було мало, і вони цілком виправдалися. Ландо на старті програв позицію Максу та потім обігнав його на дев'ятому колі гонки. Оскар вкотре був ціллю для Норріса, проте обидва гонщики є настільки стабільними, що постійно тримали дистанцію в районі 1-2,5 секунди одне від одного. Звісно, Ландо намагався витиснути більше за максимум, але цього було недостатньо. Так тривало до 65-го кола, коли на машині Ландо трапилась критична поломка, і він змушений був зійти. Оскар закінчив гонку переможцем, тепер з відривом у 34 очки від Ландо. Сильний удар по близькій чемпіонській боротьбі. Втім, наша редакція вважає, що Ландо зможе відігратися. А які ваші думки щодо цього? Відповідь, як завжди, можете дати у коментарях під відео. А наша оцінка для команди McLaren 8 з 10. Молодша команда системи Red Bull повернулась з впевненим настроєм боротися за очки. Їхня боротьба за топ-5 описує головну мету на другу половину сезону. Гонщики Ісак Аджар та Ліам Лоусон переконані у швидкості свого боліду та готові боротися за очки всередині пелотону. П'ятниця, щоправда, принесла небагато надій на успіх до гран-прі. Лоусон мав стабільні сесії, але було чимало проблем з підборами налаштувань. Аджар у п'ятницю приїхав лише у першій практиці та не мав змоги проїхати в другій через проблеми з сенсорами в силовій установці. Попри доволі важкі результати в перших двох практиках, обидва гонщики мали високі надії на суботу. І субота не підвела. Команда з Фаенси показала надзвичайно високий темп навіть в порівнянні з топ-командами. Це дало можливість Аджару зайняти четверте, а Лоусону восьме місця на старт гонки. Даний результат надав команді можливість боротися за великі очки, адже технічні характеристики машини дозволять їм тримати за собою майже будь-який болід в пелотоні, окрім McLaren, звісно ж. Аджар повністю скористався цим у гонці. Француз витримав абсолютно кожного, хто наважувався обійти його в гонці.
Баланс по швидкості у поворотах та висока максималка стали запорукою успіху Ісака. Схід Норріса став компліментом його виступу, що подарував йому перший подіум у кар'єрі. Це другий подіум новачка в сезоні після Кімі Антонеллі. І хоч подіум Аджара перекриває невдалий виступ Ліама, але гонку він провів чудово. Чудовий старт, боротьба за топ-10 і лише інцидент з Сайнсом позбавив його шансів зробити вікенд ще успішнішим. Завершив гонку новозеландець 12-тим. Racing Bulls можна вважати точно переможцями цього вікенду. Попри невдачу Лоусона, команда показала, що готова боротися за топ-5 і зробила це у найкращому стилі. Наша оцінка 7,5 з 10. Команда з острогом поверталася після перерви в чемпіонаті на трек, який по своїх характеристиках не має підходити боліду. Алекс Албон висловив ці занепокоєння, але зазначив, що попри такі проблеми це не стояло на заваді заробити очки в минулих сезонах. Карлос Сайнц висловив занепокоєння щодо успішності команди в другій половині сезону. Сконцентрованість команди на машину 2026 року значно скорочує шанси мати успішні вікенди в майбутньому або взагалі викреслити команду з претендентів на очки. Перші практики підтвердили слова Албона. Машина дійсно знаходить темп на цій трасі, попри суперечливу конфігурацію. Обидва гонщики провели доволі впевнені та результативні практики, які показали себе більш загальних даних по продуктивності, ніж по часу на табло. Така позитивна робота після п'ятниці заклала основу та очікування на підкорення топ-десятки. Сайнц виправдав ці очікування, посівши 9-те місце на старті. Та навіть з таким результатом Карлос був незадоволений. Гонщик зазначив, що погодні умови між третьою практикою та кваліфікацією змінилися, температура піднялася. Це погіршило можливості для спокійного проходу в третій сегмент квали. Але іспанському гонщику це вдалося. Албон натомість був надзвичайно розчарований самим перебігом кваліфікації. Алекс стверджував, що команда невдало випускала його в трафік, де він не зміг знайти простір, аби проїхати вдало одне швидке коло. Гонка зіграла злий жарт Сайнсом вкотре. Іспанець почав гонку вдало, контролював темп та боровся з Ліамом Лоусоном за восьме місце. Результат ми знаємо: зіткнення обох, пошкодження, вимушений пітстоп та фініш 13-тим. Це зробило повернення після перерви для іспанського новачка Williams невдалим. І вкотре Алексу Албону вдається заробити очки в гонці, де він кваліфікувався нижче напарника та поза топ-10. Вчасні стратегічні рішення та сходи трьох суперників дозволили йому зайняти п'яте місце і вдало відповісти на подіум від Racing Bulls. Сумбурний вікенд, який привів до очок, команда Williams показала, що здатна знайти швидкість для боротьби за очки, а також скористатись подіями на трасі для підкріплення успіху. Наша оцінка 7 з 10. Американська команда повертається в сезон з метою частіше боротися за очки. Успіх на Гран-прі Нідерландів змотивував їх, а літня перерва дала можливість оцінити першу половину сезону та знайти те, що максимізує їхні шанси на постійне потрапляння в очкову зону. Олі Берман фокусує свою увагу на пристосуванні до Формули 1.
Інтенсивний графік спантеличив молодого британця, але перерва прийшла якраз вчасно, аби відпочити та налаштуватись на решту сезону. Естебан Окон зазначає, що щільність Формули 1 наразі занадто суттєва і команді потрібно зважати на умови, які випадатимуть для них протягом решти сезону, аби мати змогу боротися за очки в топ-10. Умови для HAAS у п'ятницю та суботу були не сильно сприятливими, і все ж гонщики заявили, що загальний баланс для болідів вони знайти змогли. Та це не допомогло їм у квалі, як ми вже згадували. Кваліфікація – найслабша сесія для HAAS. Це підтвердилось результатами на 18-му для Окона і 19-му для Бермана місцях. Єдиними сподіваннями для команди з Америки були темп у гонці та трохи вдачі. На їхнє щастя, спрацювали обидва фактори, а гонщики скористалися цим успішно та на другому етапі поспіль заробили подвійні очки. Олівер Берман зі своїм найкращим фінішем у кар'єрі на шостому місці та Естебан Окон, який забрав останнє можливе очко за етап. HAAS не вирішила своїх проблем зі швидкістю на одному колі, але досі впевнено почуває себе в гонці та готова скористатися змінами на трасі завдяки активній роботі стратегії. Наша оцінка 6,5 з 10. Швейцарська команда була теж однією з тих, хто не мав великих очікувань щодо вікенду. І, на жаль, для них цей вікенд минув занадто швидко і виправдав саме такі очікування. П'ятниця та субота прийшли для Заубера посередньо, де вони закінчили всі п'ятничні сесії поза топ-10. Кваліфікація також не показала того чудового темпу, який Stake демонстрував неодноразово протягом сезону. 13 місце для Бортолетти та 17 для Гюлькенберга. В гонці темно-зелені боліди не показали нічого, ніде не розбилися і просто спокійно доїхали до 14 та 15 місць. Доволі похмуре повернення в сезон дає підстави сумніватися в успіхі на решту сезону. Наша оцінка 4,5 з 10. Французька команда та її гонщики теж поспішили запевнити всіх, що друга половина сезону для них буде боротьбою за останні місця або за топ-10, якщо пощастить з погодою. Турбулентність всередині команди не вщухає, оскільки майбутнє Франко Колапінто під питанням, а керівник команди Флавіо Бріаторе визнав, що переоцінив аргентинця. Та все ж в п'ятницю гонщики Альпін відкатали стабільно, але, за словами Гаслі, знайти нічого не вийшло, і це дуже сильно тривожить. Результати невдалої роботи в практиках дали про себе знати у кваліфікації, де Гаслі зайняв 14 місце, а Колапінто 16. Як не дивно, в гонці для Альпін дива не сталося. Постійна боротьба в задній частині пелотону та кілька сходів, що додали позицій. Франко був найближче до очок, на 11 місці, а Гаслі закінчив гонку буквально останнім, на 17 місці. Похмурий вікенд не оминув і синьо-рожеву команду. Нестача темпу в квалі та гонці залишають Альпін розбиратись у своїх проблемах протягом другої половини чемпіонату. Наша оцінка 4 з 10. Фернандо Алонсо зазначив, що команді доведеться змиритись з тим, що вони повільні на певних трасах, а також закликав бути обережними та завчасно визначати, які траси їм підійдуть, аби максимізувати шанси на заробляння очок. Якщо ми почнемо говорити про біполярність, це точно стосуватиметься команди Aston Martin протягом всього вікенду. Перша практика пройшла блискуче. Зелені боліди займали третє та четверте місця.
Потім трапилась друга практика. На ній розбився Стролл, а от Алонсо розділив McLaren. Це підняло неабиякому шуму в падоку. Всі сподівалися на повернення Aston Martin 2023 року. Самі гонщики позитивно до цього ставились та мали великі надії на боротьбу за топ-місця. Все змінилось у суботу. Астони раптом перестали їхати, а Ленс Стролл вилетів з квали через аварію, яка трапилась з вини канадця. Фернандо, попри зміну умов, зумів витягнути машину на 10-те місце. І хоч квала видалась певною мірою невдалою після п'ятничного гайпу, гонку Астони провели спокійно, не поспішали, робили виважені стратегічні кроки та тримали хороший темп. Завдяки сходам та іншим подіям Aston Martin зумів максимізувати все від ситуації та привести подвійні очки. Наша оцінка 7,5 з 10. Камбек Стролла та стабільний виступ Фернандо – це точно те, чого хотіли фанати після довгої перерви. Початок другої половини сезону вийшов більш ніж вдалим. Драма, трагедії та комедії – все те, за що ми любимо Формулу 1, повернулися в одній гонці. І це відчуття прекрасне. Пишіть ваші враження від етапу та від цього відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!